Розслабились. Угу. І права нога йде вперед, стопа між рук, опускаємо. Ліве коліно вниз, виростаємо плавно таз, тягнемо вниз. Угу. Давай за руками витягнемось вгору. Плечі від вух понижче. За руками тягнемось вверх, тазом вниз. Видихаємо. Вдих і видих. Угу. І ще один вдих. І видих. І виштовхуємо себе трошки назад, якщо треба, можна ногу ближче поставити, руки вперед. І ми зараз будемо лівою малювати таке напівколо назад. Угу. І тягнутись при цьому тазом вперед. На вдох максимально просіли. І з видихом вернулись в центр. І ще на вдох розкрились. Тут коліно вже може виходити вперед за стопу праве. І видих, вернулись. І ще розкриваємось. І повернулись видих. І ще три. Угу. Два. І один. Добре. І опускаємо знову руки з двох сторін. І тягнемо таз вперед на вдох і назад на видих. Пробуємо вирівняти ногу. І перекатуємось максимально вниз, максимально, наскільки виходить, назад і вирівнюємося. Ще. Видих. Угу. І ще один. Залишаємось тут ненадовго, стараємось втягнути колінку, стопу на себе. І дихаємо, тягнемо животом до стегна, погляд вперед на свій правий носок. Видихаємо, стараємось спину вирівнювати. Угу. Вдих. І видих. І ще один. Глибокий вдих. І видих. Угу. Можна трошечки підтягнути ногу, плавно виростаємо. І зараз ловимо баланс. Руки в сторони і пробуємо відірвати ногу і затриматися. Угу, добре. Опускаємо, переходимо вперед. Угу. Виводимо ногу назад, витягуємось в собаку мордою вниз. Вдих, видих. Розтягуємо спинку.
Угу. І тепер ліва нога вперед, стопа між рук і праве коліно опустили. Плавно виростаємо, можна по нозі. І таз тягнемо вниз, руки через сторони. Витягуємо вгору, плечі від вух. І за руками ми тягнемось вверх, а тазом продовжуємо сідати, опускатись нижче. Видихаємо. І відчуваємо розтягнення у всьому тілі. Угу. І ще один. І руки виводимо вперед, трошки припіднімаємось, можна ногу сунути до себе. І зараз ми будемо за правою рукою розкривати сторону та стягнути вниз на вдох. І на видих вертатись вперед в центр. Угу. І ще вдох. Розкрились. І видих, повернулись. І продовжуємо. Вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І ще два. І один. Сюрприз. Добре. І опускаємо ручки по бокам. Штовхаємо зараз таз вперед на вдох. І на видих назад, стопа на себе, коліно чашечку підтягуємо. І ще вдих. І видих. І продовжуємо. Видих. Вдих. Видих. І ще два. Угу. І один. Залишаємось позаду, стараємось відлаштуватись, добре підтягнути коліно, стопа на себе, погляд вперед. І стараємось з рівною спиною опускати, живіт до стегна. Видихаємо. Стараємось розслабитись. Можна навіть себе погладити трошки там, де тягне, задню поверхню під коліном. Видихаємо. І ще один вдих. І видих. І плавно підіймаємось. Виводимо руки в сторони і пробуємо відірвати ногу, стопа на себе і зловити цей баланс. Угу. І опускаємо. Вертаємось вперед і знову вийшли назад. Витягнулись тут. Собаці мордою вниз, вдих, видих.
І в цій же позиції переходимо на лікті, на предпліччя і пробуємо долоні не збирати, вивести руки паралельно одна одній. Да. Долоні вниз, таз наверху, шия розслаблена, маківка вниз. Тут стояти трошки важко. Можна ще пробувати вирівнювати ноги. Угу. Видихаємо. І ще один глибокий вдих. І видих. Добре, опускаємо коліна вниз. Угу. І виростаємо знову на долоні. І зараз праву ногу розкриваємо стопу в сторону на носок. І будемо розкривати коліно і тягнути таз назад. І знов закривати, опускати колінку. І ще розкрили, штовхнули таз назад. І з видихом прокрутили. Угу. Знов потягнулись і повернулись. І ще два. Угу. І один. Добре. І вертаємо ногу на місце, розкриваємо ліву стопу на носок. І також штовхаємо себе, таз тягнемо назад і провертаємо коліно. І ще вдих. Потягнулися, закрили, видих. Угу. Вдих. І видих. І ще два. Угу. І один. Добре. Зібрали ноги разом, розвели трошки колінка. Давай поки що опустимося. Голова вниз, руки вдоль тіла, долонями вверх. Вдих, видих, трошки розслабились. Відчули, як стікаємо вниз. Вся напруга з тіла виходить. Можна зробити ще глибший вдих-видих. Угу. І плавно припіднімаємось, розкручуємось, сідаємо на сідниці. Ще трохи помучимо наші ноги. До себе в нас іде ліва нога, права зігнута в коліні, кладемо її в лікоть. Угу, і тут пробуємо обійняти коліно. І розхитуємо ногу зі сторони в сторону. Угу. При цьому стараємося тримати спину рівною, воно, звісно, рівно не стане, але ми стараємося. Угу. Добре.
І тепер беремось вказівним середнім пальцем за великий палець правої ноги. Так, права рука, права нога. Відпускаємо, пробуємо вивести її вперед, якщо виходить, повністю вирівнюватися. І провертаємо в сторону, можна перекотитись на одну сідничку. Угу. І пробуємо в динаміці. Витягуємо вперед і до себе ближче. І в сторону. Угу. І ще. Вперед. Ото, бачиш, яка циркачка. Прийдеш, покажеш вдома <laughs> концерт своїй сім'ї. І видих. І ще один. Угу. Добре. І згинаємо цю ногу в коліні, пробуємо зараз накинути її як рюкзак собі на праву руку. Знову одноіменна. І праву руку поставити так біля себе. Стоїть тут нога, не стоїть. Ще вище не закидується. Чим вище, тим легше. І опираємось на ліву і пробуємо тут відірвати трошки. Є, добре, посадили. І пробуємо накинути зараз ліву ногу зверху. Що зараз, може, ще щось зможеш нове. І пробуємо тут відірвати таз. Ну нічого, пробуй. Пару раз, хоча б там на секунду навіть хоп, на 2 міліметри і пустили. Стануть сильні скоро. Ні? Хорошо. І давай так само, зараз ще тут розкриємось. Так само права нога залишається на правій руці, лівою беремо зверху її кладемо. Перекотись повністю зараз на ліву сідничку. Да. І пробуємо розкривати ногу і дивитись туди вліво. В другу сторону тобі треба дивитись туди, на ту стіну. Угу. Крізь підмишку. Ти чим більше перекотишся, бо коли на двох, то тяжко. Чим більше ти перекатуєшся на ту сідницю. Угу. Ну, вже є трошки, що. І розкручуємо. Да. Це не саме просте, <laughs> що може бути, знаю. Але ж треба якось цей прогрес, щоб був. Будеш показувати Юлі фокуси, які вона пропустила. Угу. І зараз у нас права нога буде біля себе, ми повторимо те саме на ліву. Вкладаємо її собі в лікоть, угу. І коліно, і розкачуємо справа вліво. Угу. Видихаємо. Це ти ще не забула, як робиться. <laughs> Ще малий. Малий. Угу, добре. І зараз ми захватуємо вказівним середнім пальцем за великий, виводимо ногу вперед, можна знов перекотитись там на сідничку і в сторону. І ще вперед, і пробуємо до себе підтягнути. І в бік. Угу. І ще на себе. І в сторону. Ще один. Угу. І видих. Добре. І згинаємо ногу в коліні, закидаємо ногу собі на ліве плече. Угу. Опираємось і пробуємо звідси трошки відірвати. Ну, тут якби в нас є опора ще в коліно в це, то тут не складно. Можна, правда, коліно відірвати. Угу. Ну і давай попробуємо закинути ногу зверху. Угу. І праву на ліву. Да. Руки в нас опираються добре на підлогу, долоні притиснуті. І пробуємо відірвати. Може бути на одну сторону легше, ніж на другу. Ні?
У меня руки сразу.
Не легше? Ну, це нормально.
Терпимо, а вот
Угу. Ну, добре. Так, по пару секунд, а потім будеш. У мене теж руки, це не моя сильна сторона, а раніше так взагалі. Так, і зараз залишаємось тут же. Права рука, ліва рука опорна, права зверху. І ми перекатуємось на праву сідницю і зараз дивишся на сонце. Угу, туди. Підтягни ближче до себе цю ногу, так тобі, да, буде зручніше. І перекотись на ту сідницю. О. Да. Витягнулися. Добре. І плавно зібралися. Красотка, видихає. Вздовж килимка давай сідаємо. Ще коліна зігнуті, ще зробимо таких декілька цих і будемо розслаблятись. Під колінка беремо руки, витягуємось, вирівнюємось максимально на вдих, плечі від вух. І з видихом починаємо плавно перекочуватись собі на криш і опускатись трошки вниз, не повністю, руки в контакті з ногами, до лопаток туди. І знов з видихом розкручуємось і витягуємось, вирівнюємо спину. Ще на вдох, на видих, скругляємо спину, перекатуємось плавно назад, витягнулись. І вдих, підіймаємось і вирівнюємо спину. І ще один видих. Опустились і вдих. Витягнулись. Угу. Можна руки переставити вверх, якщо так зручніше, і зробити тепер декілька перекатів по всій поверхні спини.
Угу. І ще два. І один. І залишились внизу, обійняли коліна, ще покачалися вправо-вліво декілька разів. Розслабляємо поясницю. Угу. Добре. І витягуємо, вирівнюємо ноги, стопи разом, руки назад за головою, долоні теж разом. І витягуємо все тіло, носочки натягнуті, долоні в одну сторону, витягуються ноги в іншу, глибокий вдих. І з видихом розслабили.